Всім привіт! В цьому році висадила дині і трішки кавунів у тунель плівковий. На ніч ми його прикриваємо. Уже який рік підряд я хочу виростити диню. У мене вони не визрівали, тому що я не формувала рослину і не формувала кількість плодів на рослині. Диню треба прищипнути обов'язково над четвертим-п'ятим листком головне стебло. У неї плоди зав'язуються на бокових пагонах. І цей рік я всі поприщіплювала вчасно. В цьому році я залишала одну диню, не прищипувала, то плоди зав'язалися, але були вони набагато менші і пізніше, ніж на тих динях, які я прищипнула. Тільки я більше нічого не робила, але далі треба залишити 2-3 плоди дині на рослині. У мене було по 7-8. Тому вони не визріли, захворіли, було дуже густо. Коли зав'язалася диня, залишаємо після неї 5 листків і прищипуємо. Це плодоносний пагін. І ще в дині будуть неплодоносні пагони, на яких не буде динь. Їх теж треба прищипнути над п'ятим листком. Залишить 5 листків. Звичайно ж, можна і взагалі його видалити, але рослині треба за рахунок чогось жити. Оце залишається маленький кущ дині, який вирощує нам 2-3 дині. Бо я залишала всю рослину, на ній було 7-8 динь. Усе воно захворівало і не достигало. Звичайно, на полях ніхто, можливо, й не прищипує, тільки ж там обробляють гарними фунгіцидами, що воно не хворіє. У тунель я вже висаджувала місячну розсаду, яку я висівала 18 квітня у 700-грамові стакани. Сюди висаджувала 20 травня. Сьогодні вже 2 червня. Звичайно, видно, що дині ростуть. Подобається їм моя конструкція. Я попросила не розбирати плівковий тунель із-під розсади помідорів. Землю гарно підпушила, внесла багатенько перегною у посадкові ямки. Проклала капельну стрічку. Десь через день я потрішки прокапую, щоб і не засохло. Невідомо, що там робиться під плівкою. Так, на око. Попробувала, земля тверда, розпочинаю прокапувати. Часок трішки прокапало, бачу, мокреньке, вимкнула воду. Бо сюди ж дощова не попадає, і ще і нема дощу. Дині висаджені на відстані 75 см одна від одної. На ніч накриваємо, тільки сонечко трішки сідає, накриваємо, щоб нагрівалося. Коли були холодні ночі, навіть утеплювачем зверху прикривали тунель. Вирощую дуже ранню диню, гібрид Нево. Я вже її вирощувала, але не змогла виростити. А також порекомендували дуже врожайну стійку Раймонд.
У другій половині тунеля я висадила кавуни, які я висівала на розсаду, теж розсадою. Прямим посівом ми вже не садимо кавунів, у нас вони не визрівають. Весна була дуже спекотна, я пробувала висівати розсаду 8 квітня. А раніше ми для себе визначили, що найкраще в 20-х числах квітня розсаду вирощувати. Розсада, яка висівалася 8-го, така сама була, як і 18 квітня ми основну розсаду кавунів висаджували. Більше ми так рано не будемо. Не вийшла в мене раніше гарніша розсада. А потім ще й приморозки повернулися, як завжди, нічого нового. В тому році був сильний вітер, і кавуни поперекидало, повідбивало першу зав'язь. То я ось придбала оці крючки для полуниці. А я хочу, сьогодні обіцяють великий вітер, хочу отак поприколювати ніжно якось, щоб у мене вітер не поламав, не попсував мої рослини. Бо це ж дослідна станція, більше мені не дадуть такого тунеля, якщо не буде гарного результату. Хочеться і раніше, і щоб взагалі вийшли оці кавуни. Кавуни ми ніколи не прищипували. Можливо, треба формувати врожай. У нас всі роки вітер формує врожай. Перекидає пагони, а кавун цього не любить. Так, не вилазь, ще рано, бо як тільки вилізеш, заберуть плівку. Давай якось так обережненько попід бочком. Зараз я допоможу знайти дорогу. Може, і не можна такого робити. І в дині, де такий пагін, що вже можна, то ось придавила на два боки, і вже вона не так хитається. Вже квітнуть, тільки це ще не дині квітнуть. Це ще хлопчики, не дівчатка. На грядку висаджували кавуни 22 травня у заздалегідь промочену гарно землю в вологу. І вже один раз ми їх поливали. Прижилися добре, ніхто не в'яв. Теж пускають пагін, вуса. Буду зараз приколювати їх фіксаторами, щоб не перекидало. Оце весь ряд талісман. А тут з лівої сторони різні сорти. Бачу, топган гарно зійшов швиденько. І тут він такий більш виглядає сильнішим. Ну, вже постільки вусиків.
Сьогодні дощу почекаємо, а якщо не буде, то завтра будемо поливати. Врожай кавунів залежить і від вологи, і від тепла. Коли спека й сухо, не буде там великого врожаю. Тому ми цей рік відразу проклали капельну стрічку. Найбільше оце мені не подобається ці капельні стрічки по грядках розкладати. А поливати подобається ними. Ввімкнув і все робить. Коли велика спека, лежить капельна стрічка, вона якось так розширюється, піднімається і розпочинає вітром закидати. То ми вмикаємо воду, вона просто набирається води і тоді не летить. Вона розправляється, прилягає, капельна стрічка ж угору каплею. Зараз просто ввімкнула, вона розрівняється і днів два не летітиме від вітру.
Бо коли сильний вітер дме, то так капля піднімається і ото там аж десь на цибулі вона. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Дуже цікава справа вирощувати кавуни та дині. Не завжди виходить, але завжди цікаво.